Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Всім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24», на тій платформі, де одні люди обговорюють роботу інших людей, тобто футболістів. І нагадаю, що напередодні італійська Рома зуміла здобути найбільшу перемогу у цьому сезоні, відвантаживши в рамках 17-го раунду серії А 5 сухих м'ячів у ворота Парми. І таким чином джалоросі закріпилися на 10-й сходинці серії А. І що приємно, один із голів у ворота хрестоносців поклав і Артем Довбик. Забивав так у порожні ворота, п'ятий завершальний гол, нагадаю, після вишуканого пасу Пауло Дибали. А от головна зірка Роми таким чином повернув борг Артему за кілька вишуканих пасів, після яких не зумів реалізувати, конвертувати їх у забиті м'ячі. І цей самий випадковий асист з сідницями після пасу Салемакерса. І таким чином Артем Довбик після фінального свистка записав на себе 1+1 після цього розгрому над Пармою. І тепер в Артема в рамках серії А, нагадаю, 6 забитих голів і одна результативна передача. Що відбувалося в крайньому турі серії А на стадіо Олімпіко і що про це писала італійська та столична римська преса, ми обговоримо традиційно із Вадимом Грищуком, автором телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Кажу тобі доброго ранку, Вадим.
Вітаю.
Вітаю тебе також. І от з'явилася цікава статистика від Опта, такого ресурсу, що Довбик став другим нападником серед топ-5 ліг, якому за останні два сезони вдалося забити щонайменше 20 різним командам. Вище за українського форварда лише суперзірка Реала, а до цього суперзірка Парі Сен-Жермен Кіліан Мбаппе, який забивав 22 клубам у своїй кар'єрі протягом крайніх двох сезонів. Що ж до дій Артема Довбика в протистоянні проти хрестоносців, то нагадаю, що загалом він завдав 5 ударів по воротах суперників, один ствір, один-два рази полетів в м'яч за межі воріт, і двічі захисники заблокували удари Артема, за що, в принципі, критикують українського форварда, що він дуже повільно пробиває із своєї лівої ноги. Нагадаю, що один із моментів був зафіксований офсайд, але двічі виставляли з легкістю ногу, наздоганяли Артема Довбика. Щодо приємного, загальний показник очікуваних голів 1,33, досить високий, але зважаючи на рахунок 5-0, чого тут дивуватися. І от знаю, що ти мені ще до ефіру розповідав, що вже за рахунку 4-0 практично уся команда, весь склад «Вовків» працював над тим, аби все ж таки Артем Довбик відзначився, щоб повернути йому впевненість, яка в нього була у складі каталонської Жирони.
Насправді щось подібне було, коли Рома почала грати вже просто в своє задоволення, і я думаю, футболісти розуміли, що в команді залишився футболіст, головний бомбардир, по суті, команди, який ще не відзначився, і вони намагалися максимально сприяти Артему Довбику, щоб він зумів забити. Тим більше, що він насправді заслужив на гол, він вчора дуже багато допомагав команді, був корисним. І ось цей аспект відзначають практично всі римські видання. Вони пишуть, що просто після 70-ї хвилини Рома перемкнулася і почала грати на Довбика, тому що до 70-ї хвилини у Артема був такий доволі посередній матч. А далі він опинився, по суті, в епіцентрі подій, і гол прийшов. Так, він прийшов, ну, можна навіть сказати, і випадково, тому що там такий момент, коли Артем просто заходив із м'ячем у сітку воріт, там навіть бити йому не доводилося. Але він на нього працював, він рухався, він допомагав. Потім пізніше він ще повинен був асистувати належним чином, коли допрацював епізод до кінця, впав, піднявся, відпасував на Дибалу, і тому залишалося, по суті, просто влучити у порожні ворота, але аргентинець не зміг. Тобто Довбик насправді свій гол заслужив і відзначився у другому матчі поспіль. Інша справа, що Артема Довбика критикують не лише за те, що він забиває, ну, погано б'є своєю лівою ногою, як ти сказав, і марнує хороші моменти, а вже й говорять про те, що наш земляк забиває командам і лише із нижньої частини турнірної таблиці. І справді, якщо поглянути на усі ті 9 голів, які Артем Довбик забив у цьому сезоні за Рому, то там суперники насправді, м'яко кажучи, посередні. Ось лише можна відзначити Атлетік, якому він забив у Лізі Європи, а на внутрішній арені там команди просто із дна турнірної таблиці вище там розташовується лише Удінезе, Дженоа. Тобто від Артема Довбика чекають голів уже проти топів. І далі насправді в нього буде шанс показати себе, бо календар у Роми доволі складний. Там потрібно буде грати проти суперників, які цього сезону реально борються за Лігу чемпіонів, а не просто декларують таку ціль на сезон. І голи Артема там знадобляться, бо, звичайно, можна радіти перемозі над Пармою, цілком заслуженою перемогою, тому що насправді суперника Роми вчора на полі не було, і це було просто тотальне знищення від першої до останньої хвилини. Можливо, там в першому таймі кілька спалахів у пармезанців було, а у другому таймі просто тотальне домінування Роми, і видання «Іль Романіста» не просто так пише, що це був найкращий матч сезону цієї команди.
Ну і, власне, щодо конкретики, щодо оцінок від статистичних порталів, статистичних, перепрошую. Артем Довбик отримав, до прикладу, від SofaScore оцінку 8,5, і це один з найвищих показників у команді на рівні з Леандро Паредесом, який забивав також у цьому матчі, вище у Салемакерса 8,6, ну і, звичайно, Пауло Дибала, який феєрив напередодні на стадіо Олімпіко, він має десятку. Цікавить, Вадим, що писала, точніше, які оцінки виставила профільна римська преса Артема Довбику?
Спортивна преса Італії поставила Довбику приблизно такі ж оцінки, як і статистичні портали. Ну, інша справа просто, що цифри відрізняються, а тенденція зберігається, тому що найкращими у складі Роми визнали Пауло Дибалу, це зрозуміло, в людини два голи і результативна передача. Ну і Алексіса Селемакерса, який нібито має грати правого латераля, але це людина, яка, можна сказати, була додатковим форвардом для Роми і провела дуже-дуже потужний поєдинок. І можна зрозуміти, чому Іван Юріч так сильно чекав на повернення цього футболіста. От він зараз приходить і робить результат для Роми, але вже під керівництвом Клаудіо Раньєрі. Що ж до Артема Довбика, то тут оцінки хороші, в основному більшість видань поставила йому 7 балів, дехто лише поставив 6,5, знизивши трішки оцінку за оті промахи у першому таймі. Але в більшості хвалять і говорять про те, що Артем вибирається із психологічної кризи і забив після того, як забив у Кубку Італії, відзначився вже і в чемпіонаті. Ну і щоб не бути голослівним, процитую от ту ж Кор'єре дело Спорт, яка поставила Артему 6,5 балів і пише про нього, що зрештою він знайшов гол, чудова передача назад п'ятою, і щоб Дибала заробив пенальті, і вдалий рух також став ненавмисною допомогою для ще одного гола Дибали. Видання «Іль Джорнале» ставить Артемові уже 7 балів і пише, що після гори критики, яку він отримав, українець нарешті переконливо грає. Гол – це звільнення, але стоячи спиною до воріт, він стає смертельно небезпечним. Видання «Ла Рома 24» теж щось подібне пише, відзначаючи користь нашого земляка. Пише, що Довбик проклав шлях до перемоги тим натхненним пасом п'ятою, який запустив Дибалу в штрафний майданчик, а потім з задоволенням закрив рахунок, вклавши в нього все своє бачення. Ну і, звичайно, є видання, які не настільки захоплюються грою Артема Довбика, як я вже казав, про що його критикують за доволі не дуже активну гру до 70-ї хвилини. Зокрема, це видання газета Джалороса, яка поставила Довбику 6,5 і пише, що оцінити його насправді непросто, адже те, що ми бачили в перші 70 хвилин, не тягне навіть на 5 балів, а потім гол немов би розблокував його, а у фіналі він ще й віддав практично гольову передачу Дибалі, який її не використав. Те, що в його труднощах є як ментальний, так і фізичний фактор, майже напевно, а поки що він насолоджується 3 голами за 4 дні. І ось на цьому можна зупинитися детальніше, тому що це саме те, про що ми говорили з тобою у минулому відео, коли припускали, що в Артема Довбика є такий своєрідний психологічний блок після отієї затяжної серії без голів, і зараз він його знімає. Як ми бачимо, італійська преса теж уже підхоплює цю тему. Я, звичайно, впевнений, що вони не бачили наше відео, але отакі висновки вони на поверхні, і сподіваємося, що Артем Довбик справді з цими голами у двох матчах поспіль буде почуватися впевненіше і почне реалізовувати і менш очевидні моменти, ніж ті, які вчора були у матчі з Пармою.
Ну і, до речі, був у нього такий період уже в кар'єрі за останні два сезони. Нагадаю, що в футболці каталонської Жирони Артем Довбик не міг відзначитися у другій частині Ла Ліги протягом 8 поєдинків і дуже хвилювався, і ледь не на кожній прес-конференції Мітчелл виходив і розповідав, що українського форварда буде розблоковано, не хвилюйтеся, йому треба здобути впевненості. І от в вчорашньому поєдинку мені особисто було помітно, що не до кінця впевнений у собі Артем Довбик, коли розправляються крила, він інакше виглядає. Навіть був один епізод, на що начебто робив ставку постійно Клаудіо Раньєрі. Перед цим поєдинком, нагадаю, він стверджував, що нам потрібно більше навішувати у штрафний майданчик, щоб знайти голову Артема Довбика, який на другому поверсі грає перфектно. Але от в поєдинку проти Парми лише один навіс пройшов і просто вдарився в голову <laughs> Артема Довбика, м'яч відлетів повз ворота. Якось це дубово відверто виглядало, але думаю також, що це справа в невпевненості. І, до речі, на післяматчевій прес-конференції розпитували в Клаудіо Раньєрі, наставника Роми, щодо дуету Дибали та Довбика. Чи покращився їхній фізичний стан? Ну і також мало на увазі про те, чи є між ними синергія. Як ми бачимо, протягом цього матчу точно вона була. І стверджує Раньєрі, що ні один, ні другий на 100% поки що не готові повністю фізично і з різних причин вони не мали змоги тренуватися на повну силу. І от зараз вийшли у стартовому складі, і от мені здається, що не збираються Пауло Дібалу відпускати до Галатасарая і збираються награвати оцю зв'язку Довбик-Дібала, яка би мала приносити результат. І от ти от згадуєш той самий епізод, коли Дибала отримав пас від Артема Довбика, він в боротьбі із захисником впав в штрафному майданчику. Мені дуже сподобалося, як він згрупувався швидко, підійнявся і віддав практично гольовий пас на Дибалу. Він міг оформити хет-трик у цьому поєдинку аргентинська зірка, але не зробив. І це таке собі віддячення Дибали за попередній епізод, коли в першому ще таймі аргентинець впав у штрафному майданчику, також згрупувався швидко і вже лежачи віддав пас на Артема Довбика. І українець, як і аргентинець в другому таймі, пробив, <laughs> не зумів, точніше, забити не вище воріт, там, якщо не помиляюся, заблокував удар захисник. Але в тому моменті була зафіксована гра рукою у виконанні Дибали. І от цікавить, Вадим, як думаєш, Дибала залишиться на стадії Олімпіко?
Як на мене, Павло точно залишиться мінімум до літа, тому що розмов про Галатасарай уже набагато менше, особливо після такого матчу. Дибалу в римській пресі носять на руках і просто буквально там вмовляють нікуди не йти. Зокрема, головний редактор Corriere dello Sport у своїй авторській колонці опублікував цілий лист. Він назвав його лист до Пауліньо, так ласкаво звертаючись до Дибали, вказуючи на те, що йому потрібно забрати у свого агента телефон, щоб він не породжував різних спекуляцій. Насправді, Дибала для Роми дуже важливий гравець, і про це говорить Клаудіо Раньєрі. Ну і це очевидна річ, тому що навіть нинішній тренер Роми, коли про це говорив, він цитував Жозе Моурінью, який, нагадаю, колись сказав, що Рома з Дибалою і без Дибали – це дві різні команди, і от зараз Раньєрі говорить це саме. Для нього це головна одиниця в атаці, яка готова робити різницю, можливо, в будь-якому матчі. Інша справа, що Клаудіо досі повторює оцю мантру про те, що футболісти не готові, що Довбик не готовий, Дибала не готовий на 100%, але ось подивіться на вчорашній матч. Раньєрі не зробив жодної заміни, і Газета дело Спорт опублікувала таку інформацію, що це вперше у матчі серії А, коли одна команда не зробила жодної заміни у поєдинку. Тому це звучить трішки дивно, коли Раньєрі говорить про неготовність футболістів, а разом із тим не робить жодної заміни. Причому після матчу Раньєрі наголошував, що жодних замін він робив не через те, що в нього на лавці гравці сумнівної якості, а через те, що на полі усіх все виходило, і він там не хотів псувати картинку. Ну, тобто такі красиві слова, але якщо у тебе є футболісти, які не на 100% готові, а ти виграєш там 3-4-0, повністю контролюєш матч, то все ж таки, мені здається, от менеджмент із навантаженнями був би дуже корисним. Якщо ж повертатися до синергії Пауло Дибали і Артема Довбика, про яку ти говорив на початку свого запитання, то, як на мене, вона теж простежується, тому що немає такого, щоб вони конкурували за позицію, а вони більше один одного доповнюють. Так, вони вчора асистували, по суті, один на одного. Так, Дибала заробив пенальті, і ще в першому таймі там же теж був момент, коли Довбик скидав на Дибалу, але той щось трішки не зрозумів і не пішов на удар. Та й навіть якщо подивитися на карту передач Роми у матчі проти Парми, то там, звісно, помітно, що у центрі всього Пауло Дибала, тому що стрілки у його напрямку і від нього вони найжирніші, тобто за цими напрямки пройшло найбільше передач. А якщо звернути увагу на Артема Довбика, то найчастіше на нього пасує саме Пауло Дибала. Тобто дует у Ромі награється і є шанси на те, що він буде приносити користь як команді, так і українцю, який буде забивати все більше у наступних поєдинках.
Ну, зараз переглядаю показник очікуваних голів італійської Роми в цьому поєдинку проти Парми, то він 5,44. Тобто не оверперформила команда, могли забивати і більше у ворота гостей. І досить дивне рішення Клаудіо Раньєрі не ротувати гравців при такому рахунку розгромному. Нагадаю, що наступний поєдинок в рамках серії А, і, в принципі, це буде останній матч у 2024 році для Джалло Россі, проведуть на Сан-Сіро проти Мілана. І це трапиться 29 числа. Міг би і приберегти гравців, зважаючи на те, що кожного разу розповідає Клаудіо Раньєрі, ледь не кожної прес-конференції, що не на 100% готові його футболісти, їхні фізичні кондиції. Зокрема, розповідає це про Артема Довбика та травматичну відверто Пауло Дібалу. І от цікавить ще одна ситуація, Вадим, щодо пробиття пенальті. Нагадаю, що у матчі проти Парми Джаллороссі двічі визначалися із 11 метрів. Спочатку реалізував пенальті Пауло Дибала, не без допомоги Артема Довбика, який створив цей напів big chance, який призвів до того, що арбітр вказав, що було зафіксовано порушення на аргентинцю. А згодом Дібала переделегував це прямо право пробиття 11 метрів своєму співвітчизнику Леандро Паредесу. І от Паредес в післяматчевому коментарі зізнався так, що Дибала сказав: от пробивай, прошу дуже, набирайся психологічної впевненості. От цікавить, на якому місці в ієрархії пенальтистів Роми знаходиться українець Артем Довбик, який, нагадаю, що у складі Жирони мав право першої шлюбної ночі пробиття з 11 метрів.
Насправді все залежить від ситуації, які гравці саме зараз на полі, тому що Артем Довбик в ієрархії, він навіть не близько до першого місця, попри те, що в Жироні в нього з цим компонентом гри проблем взагалі не було. У Ромі є Пауло Дибала, і ми вже колись з тобою про це говорили, що коли Пауло буде на полі, пенальті битиме він, і Власне, ми вчора це бачили, коли перший удар з 11 метрів виконав саме аргентинець. А другий удар теж мав виконувати він. І ось та ситуація з Паредесом, вона цікава, тому що Леандро взяв м'яч, віддав його спочатку Дибалі, а Дибала його повернув назад своєму земляку і сказав, що от пробивай ти. Це говорить більше про альтруїзм Дибали і про бажання підтримати свого друга, тому що ми знаємо, що, мабуть, у Ромі Паредес – це найбільший друг Дибали. І потрібно пам'ятати, яка складна історія в цьому сезоні у Паредеса. Йому практично не довіряв Даніеле Де Россі і абсолютно списав Іван Юріч. І от зараз із приходом Клаудіо Раньєрі Паредес перероджується, він стає незамінним гравцем для команди. І дехто в Італії навіть пов'язує оту поразку від Комо саме з тим, що Паредес був хворий і не міг грати, як і Мац Хумельс. А от коли вони на полі, то в команди виходить все. Якщо ж повертатися до ієрархії з пенальті, то на першому місці, там, як я вже говорив, Пауло Дибала, на другому, мабуть, буде навіть не Паредес, а скоріше Лоренцо Пелегріні, якщо він буде грати і буде у належній формі. Далі все той же Паредес, в якого, до речі, із виконанням пенальті взагалі ніколи немає жодних проблем. Цікаво, що до Роми в його інших командах йому рідко довіряли бити з 11 метрів, а от у Римі, і це вже робиться частіше, і Паредес не підводить. І, мабуть, далі вже за цією трійкою розташовується Артем Довбик, який теж гарно пробиває з 11 метрів. І, наголошую, все буде залежати від ситуації на полі, хто з цих футболістів перебуватиме в конкретний момент у грі, і, звичайно, від рахунку. Тому що я не виключаю таких ситуацій, що якщо в наступних поєдинках Рома також буде вигравати із великим рахунком і контролюватиме гру, то цілком можливо, що Паоло надасть право пробити з 11 метрів уже не Паредесу, а українцеві.
Ну, ти згадуєш оцю парочку Хуммельса Паредес, і це не лише дехто пише в італійській пресі. Сам Клаудіо Раньєрі розповідав і порівнював ці поєдинки, поразку проти Комо, від Комо із рахунком 0-2, і також от розгромну перемогу над Пармою, і запитували, у чому різниця. І він сказав, що не було на полі у виїзному поєдинку в попередньому турі серії А ні Хуммельса, ні Паредеса. І ці хлопці роблять різницю і зв'язують усю гру Джалороссі. От такі от приховані герої, тіньові лідери, не лише ті, хто відзначаються на футбольному полі. І от наприкінці, Вадим, цікаво, ти накопав у мережі X, теперішня, колишня назва і Twitter, що фанати мадридського Атлетіко просто задоволені, що не вдалося підписати Артема Довбика. Нагадаю, що у поєдинку каталонської Барселони проти мадридського Атлетіко Сьорлот, а це в міжсезоння попередній був основний конкурент українського форварда на те, аби перебратися до стану матрацників, вже у доданий арбітром час приніс перемогу Чоло Сімеоне із рахунком 2-1. Так що ж пишуть фанати мадридського клубу про Артема?
Фанати <laughs> мадридського клубу, мабуть, в цьому сезоні ще жодного разу не писали нічого хорошого про Артема Довбика, і їх можна зрозуміти, тому що, ну, людина, яка, по суті, говорить про їхній клуб, можливо, ну, не сама людина, а людина, яка представляє цього футболіста, говорить про їхній улюблений клуб досить таки зневажливо, тому вони за кожної ліпшої нагоди будуть про це нагадувати. Я загалом стараюся після кожного матчу трішки проглядати соцмережі, форуми, щоб подивитися, що пишуть про Артема Довбика вболівальники. Передусім мене, звісно, цікавлять вболівальники Роми, які, до речі, можна сказати, що навіть задоволені виступами Артема, тому що у нинішньому сезоні в нього вже 9 голів та 2 асисти за 22 матчі. Це доволі непогано, як для дебютного сезону. Ну, але, звичайно, прориваються якісь критичні твіти від фанів Атлетіко, і, зокрема, це, що про що ти говориш, це якісь порівняння з Олександром Серлотом, який непогано вписався в Атлетіко і там просто став королем компенсованого часу, і можна зустріти навіть такі дуже зневажливі твіти на адресу українця, де вболівальники дозволяють собі писати, що от вони раді, що Атлетіко підписав норвежця, а не оцього трупака. Мається на увазі Артем Довбик.
Ну, можливо, і називають вони трупаком. Я розумію, що мадридське Атлетіко зараз знаходиться на вершині турнірної таблиці Ла Ліги, чого не можна сказати про Рому. Тому от коли такі справи, можна будь-кого критикувати і знищувати. І щодо позиції Джалороссі, то вони знаходяться на 10-му місці в серії А, набрали 19 очок і продовжують чергувати поразки із перемогами. Як правило, поразки або нічиї трапляються на виїзді, а перемоги на рідному Стадіо Олімпіко. Ідентичну кількість очок має Емполі, а також Торіно, яке знаходиться, от зараз приглядаю, на 12-му місці. На вершині в нас Аталанта 40 балів, яка здобула напередодні непросту перемогу із рахунком 2-2. Ой, перепрошую, рахунком 3-2. Далі йде Наполі 38 очок, і третій Інтер 34 і ідентична кількість балів в Лаціо, який йде на четвертому місці, також 34 очки. І от ще раз нагадаю, що наступний поєдинок проведуть на Сан-Сіро Джалороссі, і це точно буде знакова подія для Артема Довбика, який після підписання контракту із італійською Ромою розповідав у першому ж інтерв'ю клубному каналу, що він виріс на голах Андрія Шевченка в серії А, в футболці італійського Мілана, і в нього була одна із заповітних мрій саме перебратися На Апенніни і там демонструвати свої найкращі якості. І от тепер Артем Довбик опиниться на Сан-Сіро не у смугастій футболці, а у складі італійської Роми. Точно один із центральних поєдинків наступного раунду Серії А. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати те, що друкувала італійська та римська преса про перформанс Артема Довбика та інших гравців Роми в поєдинку проти Парми. Нагадаю, що це найбільша перемога з найбільшим рахунком Джалороссі у цьому сезоні. 5-0 завершився поєдинок. Це був Вадим Грищук, автор телеграму «Кальчо з ананасами». Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на цій YouTube платформі під час наступних оглядів наступних футбольних поєдинків.